І для нас слово прийняти – це як змиритися, да? Змиритися з тим, що є. Терпіти, наприклад, так? Ну, прийми як должне, так? Тобто терпіти. І це одна сторона цього слова. Але чомусь ми з вами не можемо його розглянути. Можливо, я буду от просто супер респектна тим, хто це слово по-іншому трактує. Тому що є і інша сторона цього слова. Такого як прийняти як дар, та? Наприклад, подарунок. Ну, наприклад, прийми себе такою, як я є, я постійно говорю, да? Це не треба приймати себе, прийми себе прекрасною, ти найкраща, розумієш, що немає такої більше, як ти. Ти просто така, як ти є. В тебе все чудово, в тебе все прекрасно. А, якщо те, що ти, твої люди знайомі, твої люди, да, так називаємо, їх не можна так називати, називають недоліками, зрозумій, це твоя особливість. Да, я про це постійно говорю. Ну це правда, просто почуйте мене. А, якщо у когось цього нема, а в тебе є, то їхня проблема, що в них цього немає і не треба. Ти просила про це, щоб вони тобі казали про це? Ні. Це твоя особливість, тобі так нравиться, подобається, дякую, до побачення. Якщо тобі щось дарують, просто так прийми. І нічого не думай, що треба щось навзаєм давати. Не треба, просто прийми, скажи дякую і прийми, ти заслуговуєш. Людина робить тобі такий, як говориться, проявляє таку увагу. Прийми цю увагу. Не треба нічого м- придумувати, надумувати і додумувати. Просто прийми, як є. Людина тобі проявила свою увагу. Супер, шикардос. Дякую. Прийми. І я не знаю, якщо це, наприклад, якась шоколадка. Тобі подарували, скажи, просто так. Ну візьми, візьми просто як дарунок. Прийми цей дарунок і скажи дякую. І з'їж цю шоколадку. І ще скажи, Боже, яка я молодець. Все-таки, да, що я умнічка, я змогла, молодчиночка, вибачте, я змогла це пере, пере, переступити через це. Я прийняла, просто так прийняла, без якогось тягаря. Тому що, як у нас буває, угу, щось дали, подарували. Це ж я теж должна щось дати. Я ж теж остаюсь должна. Я теж повинна щось дати навзаєм. Ні, ти нічого не должна. Ну просто, якщо людина, ти, ти не просила, а людина тобі каже, ну візьми, прийми, прийми від душі. Мені хочеться просто тобі зробити такий, як говориться, жест уваги, так? То просто візьми і прийми, і нічого не треба тобі навзаєм. Ну от слово зовсім не треба. Як у нас? Ага, якщо щось мені дали, значить треба щось обов'язково дати навзаєм. Якщо мені подарували таке, значить я повинна подарувати точно таке, або щось дорожче, тому що о, я вже нижче не можу подарувати.
Ай, неправильно рухаємося. Розумієте, ми собі робимо тягар на душі, тому що ми повинні, ми постійно комусь щось повинні. Якщо е, нам щось е, дають, ми приймаємо це з, тя... з такі з важкістю і потім тащимо цю важкість по життю. Не треба так. Якщо тобі від душі подарили, прийми, скажи дякую і забудь про те, що ти повинна щось навзаєм. Нічого ти не повинна навзаєм. Якщо це людина робить від душі просто так, просто прийми. Так буває, це норм, це нормально. Не надо, не надо зразу себе тяготити цим. Тому що коли ти от таким способом приймаєш якийсь дар, приймаєш якусь від людини, я не знаю, там, увагу, да, чи допомогу, неважливо. Людина просто хоче тобі допомогти. А ти тут зразу, опа, все, і я теж должна щось зробити навзаєм, і я теж повинна щось зробити. Ні, ні, не повинна. Просто прийми, скажи дякую. Тому що ти заслуговуєш, людина вважає, що ти заслуговуєш отримати таку увагу від неї. От і все. А коли ми з вами а, сприйняття, да, приймаємо як а, тягарець, то цей тягарець потім нам і вилазить боком. Просто прийми і скажи дякую. Ти на це заслуговуєш. А, і ще, до речі, подякуй собі. Подякуй за те, що ти змогла це зробити. Переступити цей момент і просто прийняти будь-який дарунок, будь-яку допомогу без того, щоб навзаєм щось давати. Зрозуміла? Ну все, Люба, па-па, я пішла.